Вітаю вас, діти і шановні дорослі. Малята, ви вже знаєте, що прогулянка на свіжому повітрі корисна, але сьогодні ви погуляєте трішечки менше. Чому? Тому що до нас завітають гості. А ось і вони. Діти, хто це? Та це ж їжачки. А скільки ж їжачків до нас прийшло? Один, два, всього два. І принесли вони нам чудові гостинці. Ось вони. Ми зараз їх розглянемо і порахуємо. Беремо шишку і кладемо на червону смужку. Скільки шишок? Одна шишка. І в нас є цифра 1, яка обозначає один предмет. А на зелену смужку ми покладемо яблука, але на одне більше, ніж шишок. Одне яблуко і ще одне яблуко. Рахуємо скільки. Один, два. Всього два яблучка. А скажіть мені, будь ласка, а чого зараз більше? Яблучок чи шишок? Звичайно, більше яблучок. А чого менше? Яблучок чи шишок? Звичайно, менше шишок. А що треба зробити, щоб було порівну і яблучок, і шишок? Звичайно, треба додати ще одну шишку. Добавляємо, рахуємо. 1, 2. І тепер цифра 1 нам не підходить. Рахуємо яблучки. 1, 2. А чого більше? Шишок чи яблучок? Одинаково. 1, 2, 1, 2. Порівну. І в математиці є знак цифра 2, яка позначає два предмета. І ось ми обозначили дві шишки, цифра 2, і два яблучки, цифра 2. Ось вона, цифра 2. В неї кругла голова, довга зігнута шия і хвіст волочиться за нею. На що ж вона схожа, цифра 2? А схожа вона на лебедя, фламінго, Дракончик і лисичка з довгим хвостиком. А тепер будемо рахувати, скільки їжачків. Один їжачок. А тут один, два. Усього два. Скільки лисичок? Одна лисичка. Рахуємо тут один, два. Дві лисички. А ось один листочок. Один, два, два листочки. Молодці, діти, гарно рахували. Ми вивчили сьогодні число 1 і цифру 1, а також цифру 2 і число 2. Молодці, діти, ви сьогодні гарно працювали. До побачення, до зустрічі!